Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і тут буде розклад про канадське життя, про те, ну, багато людей приїхало в Канаду, багато хто вже поїхав назад, багато хто отримав візу в Канаду і не їде, бо боїться. Я хочу спитати в карт, як ви, хто дивиться моє відео, влаштуєтесь в Канаді, якщо ви поїдете сюди. <clears throat> Так, давайте. От дивіться, тут показано, що хто приїхав в Канаду, наші люди, вони в шоці від канадців. Бо тут інакший менталітет. Тут люди починали з нуля, і наші перші іммігранти на початку ХХ століття йшли сюди пішки з Галіфаксу, так, Нова Скошія, це Атлантична Канада, де вони приплили на кораблі. Вони йшли пішки чи якось дійшли до Саскетуна, де знайшли землю більш-менш, яка підходила їм. І жили в землі, викопували собі яму в землі, там жили. Отак люди починали, наші перші. От, і з УПА багато хто приїхав. Я починала життя в Онтаріо, в Сент-Катерінс, і там громада була українська, греко-католицька, і пан священник, пан Татарин. Він дуже-дуже знаменитий священник. Я в друзях у нього, ми дружили, до мами дружили. Вони хотіли, щоб ми у них хату там за півціни купили. Ми не пішли на це. Бо на що нам? Не треба, своє треба мати. Дуже добрі люди, з УПА і все таке. Вони пройшли дуже тяжкий шлях. От. І українські біженці в шоці від того, що канадійці, ви не знаєте які, вони бачать у тобі потенціал, і вони не хочуть тебе образити тим, що вони за тебе все зроблять. Тут не тільки, що вони не хочуть допомогти, ні, не в цьому справа. Вони хочуть, щоб ти сам на ноги став. Чим швидше ти на ноги станеш, чим швидше ти тут, ну, влаштуєшся. І двойка мечова, двійка, говорить, що українці біженці в шоці від канадських законів, тут не можна в конверті отримати платню, тут не можна випросити десь у інстанціях нічого, бо тільки все по закону. Корупція є, але вона невелика. От, і ну, вони в шоці, що не можна таким чином все полагодити, як там. Вони в шоці, що тут так тяжко, що люди тут є. Ну, що сказати, люди допоможуть, але ну, тепер в Канаді тяжко жити. Бо тут економіка тепер у нас не дуже. Але ваші діти, вони мають майбутнє. І карта колесниця говорить, не треба спішити їхати назад, хто в Канаду приїхав.
Слухайте, дайте собі шанс. Як нам було тяжко, я геть не хочу розказувати. Може, колись я розкажу, а нам дуже-дуже було тяжко, але ми влаштувалися, ми знайшли себе. Розумієте? Нам ніхто не допомагав. Я геть не знала, що є ці якісь допомоги, що їжу можна взяти. Я і не хотіла її брати. Нам не було що їсти в перший рік. Нам так було тяжко. Не було дожити. Але стали на ноги свої, і ви станете. А карта Всесвіт говорить, що якщо ви маєте канадську візу, ну треба їхати, хоч і ви боїтеся. Я знаю, що є такі провінції, де мало людей, мабуть, клімат не такий вже, знаєте, легкий, але там українців приймають як більш щиро, як, наприклад, такі атлантичні провінції невеличкі, допомагають українцям більше, бо в них є можливість, там менше емігрантів. А біженців дуже багато в Торонто, і там тяжко влаштуватися, бо на всіх всього не досить. Не досить. Українські біженці в шоці, вони ще не знають, а вже в шоці. Тут карта зірки говорить, що треба пізнати, треба знати закони, треба поступово все робити, не чекати, що просто на голову все посипеться, вам щастя, такого ніде більше немає, не було. За мої часи, коли я приїхала, вже такого не було. Колись було, коли їхали ці дисиденти, коли в 70-ті роки, колись таке було, може, бо дуже мало їхало тоді. Шістка мечова говорить, бачите, от збирають валізки і їдуть назад, бо в шоці вони. Ну, що вони чекали? Вони чекали що? Бо приїхали нові люди, тут і так тяжко жити, треба стати на свої ноги, треба знати закони, треба влаштуватися. Так, дуже тяжко, але влаштуватися можливо. Ну, що карти говорять? Якщо в Торонто поїдете, може буде більш тяжко. Але в шоці не можна бути від того, в чому ви не розбираєтесь. Так? Приїздили за 3 дні, нічого не розберешся. Я приїхала, то я знала, що цю дорогу я не робила, я по неї йду чи їду. Так? Той шпиталь, я на нього ще не платила податки, а якщо там треба, то треба йти і допоможуть. Ну, це треба бути щиро, щиро вдячним. Так? Про те, що оце суспільство, яке в Канаді, воно будувалося не вами. А ви приїхали і вже ви в шоці. Замість того, щоб думати, ой, мені дали це opportunity, 9 мечова говорить, що ну, багато хто не задоволений, бо тяжко. Так, в Ванкувері дуже коштовно жити, але якщо ви поїдете десь в невеличке місто, то там жити в 10 разів менше вам буде коштувати. Помаленьку розберетеся. А тут карта Маг. Карта Маг дуже хороша. Вона говорить, що, знаєте, І канадійці деякі обурені на біженців, що біженці просто, деякі, не всі, деякі незадоволені і скаржуться багато. А в Канаді все-таки легше жити тим, хто заробляє небагато, бо тут у нас медицина, вона, ну, безкоштовна, вона безкоштовна для тих, хто заробляє небагато, а ті, хто заробляє так середньо чи більше, то ми платимо в податках вся медицина. Так що набагато краще в Канаді, ніж в США, із-за того, що медицина така є, і що тут більш відносяться до людей, ну, якось більш по-людяному, так? Тут такий соціалізм трохи. От. І так, я бачу теж по цих картах, тут ще є конспірація така, що український уряд хоче, щоб ніхто нікуди не поїхав, щоб люди мучилися, терпіли, щоб діточок ховали десь по бункерам, коли ракети летять. Знаєте, що для діточок це травма на все життя. І заради дітей ви, якщо можете, треба виїхати. Якщо ви не можете, якщо у вас є старші люди, які не хочуть їхати, це інша справа. І про це буде йти в інших відео. А отаке тут на пару хвилинок. Якщо хочете, то я про Канаду багато що можу розказати. Так що приходьте і користуйтеся моїми відео. Будемо бачитися, хай щастить. Бережіть себе, слава Україні!